Друзі, привіт! Я вирішив зіграти Лігу Чемпіонів PES дві тисячі тринадцять за Шахтар Донецьк. Зробив ось такі групи, можете поставити на паузу та подивитися. Обрав рівень складності зірка football, тривалість матчу десять хвилин. Все як треба, нічого більше, крокуємо далі. Звичайно, перед тим як грати, я обрав схему, тактику та склад, щоб мої хлопці не обісралися з перших хвилин матчу. Але про це трошки пізніше. І ось час настав. Перший матч. Донецький Шахтар у себе вдома приймає португальську Брагу. Суперник приблизно грає на тому ж рівні, що і ми, тому у цьому матчі розраховуємо лише на три залікових очки, бо ми сюди прийшли лише перемагати. Спокійненько будемо спочатку розпасовуватись, щоб відчути свою гру. Будемо намагатися розтягнути оборону суперника, щоб було легше створити потрібний нам момент. Здається, ось і момент. Швидке забігання Девіча і перший удар по воротах. Непогано, як для початку. Через п'ять хвилин ми створимо ще один момент. Тут можна було навіть забивати. Отримуємо контратаку через центр поля від суперника. П'ятов добре впорався з вибиванням м'яча, але що буде далі, краще самі подивіться на це. Хлопці, може все-таки Ліга Європи? Але матч продовжується, втративши знову м'яч, отримуємо чергову небезпечну атаку суперника. На щастя, це не гол. А ось і наш момент. Шахтар не зупиняється, і ми виводимо Дугласа Косту один в один з воротарем.
Могли зіграти краще, але нічого. Шахтар мав ще одну можливість забити у першому таймі. Едуардо добряче так пробив у ближній кут. Мені подобається, що гірники так багато б'ють по воротах. Це хороший знак. І на цьому перший тайм закінчився нуль один на користь португальської Браги. Ой, отримуємо такий навіс, треба обережно зіграти. П'ятов молодець. Робимо перші заміни: Тайсон замість Девіча і Елсіньо замість Дугласа Кости. Після вибивання Ісмаїлі перший матч закінчився нуль один на користь Браги. В паралельному матчі Ліверпуль здолав Феєнорд нуль один. Ситуація в групі після першої гри ось така. Шахтар поки що на третьому місці. У другому матчі ми зіграємо в гостях у Ліверпуля. Трохи змінюємо склад і розпочинаємо матч. Ліверпуль імпонує мені як команда, у них хороший підбір гравців, тому буде непросто їх перемогти у цьому матчі. Передача на Дугласа Косту. Коста повертає на Фернандіньо. Фернандіньо під ліву ногу, удар в дальній. Хороший початок від Фернандіньо. Ну, Ліверпуль не буде зупинятися, ми це всі прекрасно знаємо і отримуємо ось такий удар від Суареза. Фернандіньо. Фернандіньо в центр. Луїс Адріано. Дивіться, яка передача пройшла на Дугласа Косту. Ну тут потрібно спробувати забити. Потрібно, Дуглас Коста забиває цей гол. Неймовірний гравець. І ми ведемо в рахунку нуль один на п'ятнадцятій хвилині. Просто неймовірно. Хороший удар в дев'ять. Виходимо вперед. Ну а хто казав Ліверпулю, що буде легко? Ми така команда. Підступна. Шевчук. Шевчук можна віддати нам Мхітарянам. Мхітарян, спробуємо пробити, пробити. Ой-ой-ой, ну як же ж могло бути добре, друзі. Просто подивіться на це. На цьому перший тайм закінчився нуль один на користь донецького Шахтаря. Сподіваюсь, що ми і продовжимо так далі грати, тоді три очки наші. Старіч, Старіч, чому ніхто не забирає м'яч? Ну за... Чигиринський, ну що це таке? Ну давайте в Коутіньо треба забирати удвох. Ну дивіться, що відбувається? Що відбувається? Шахтар, Шахтар, Ракіцький, Рак... Що відбув? О, господи, оце ми могли тільки що, ну, пропустити такий лажовий досить гол. Шевчук. Шевчук на Девіча, Девіч. Девіч повертає на Шевчука. Шевчук навіс, непогано. Девіч, треба спробувати. Фернандіньо в нижній. Ай, непогано, непогано, можна було навіть спробувати забити з його ударом. А ось це непогана атака може бути Фернандіньо. Фернандіньо на Дугласа Косту, вихід один в один. Треба бити. Треба було все-таки в дальній пробити. Але момент є момент. Заміняємо Девіча на Алана Патріка.
Атака Ліверпуля, Старіч в центр на Суареза, Суарес, Кутіньо проходить, щось мені це не дуже подобається, хоч би це не закінчилось погано для нас, і це закінчилось погано для нас. Гол Ліверпуля один один на шістдесят дев'ятій хвилині. На жаль, друзі. Але не здаємося, час ще є. Такий от момент у нас Луїс Адріано, Адріан на Мхітаряна, Мхітарян, непогано. Обережно треба, треба надійно зіграти, надійно зіграти, обережненько, все добре, вибиваємо. Друзі, от і закінчився другий матч. Ліверпуль, Шахтар Донецьк один один. Це наше перше очко. Зіграли навіть краще, ніж Ліверпуль. В паралельному матчі Брага програла Феєнорду. І ситуація в групі наступна. Знову трішки змінимо склад. Друзі, останній матч в цьому випуску. Феєнорд приймає Шахтар у себе вдома. Нам потрібні три очки, як ніколи. Тож граємо. Тут може бути момент? Ні, моменту не буде. Каніболоцький на місці, який вийшов замість п'ятого. І, в принципі, я думаю, він добре себе покаже. Я вже грав з ним. Та що це? О, господи, якби ще гол забили, я взагалі би був в шоці. Не дай боже. Ісмаїлі. Спробуємо через фланг. Можливо, так щось вийде. О, якось так добре повідкривалися, навіть можна щось придумати. І зверху. Є, Дуглас Коста, давай, ти вже забивав в таких ситуаціях, ти заб'єш знову, тому що ти, ну, ну я не знаю, що про нього казати, ну це просто, це просто наша зірочка. Дуглас Коста, другий м'яч. Другий його м'яч в цій лізі чемпіонів. Я сподіваюся, ми і далі продовжимо так грати, мене це влаштовує. Ну що це таке? Ну, ну взагалі вже знахабнів, жовту карточку йому ще дайте. Фернандіньо, зверху є Дуглас Коста, Дуглас Коста, давай. Добивання! Ні, не буде добивання. Ой, щось якась не, дуже неприємна атака, господи. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, тут нам пощастило, друзі. Просто пощастило. Знову момент у них. Господи, як неприємно. І знову момент. Господи, скільки можна? І на цей раз це вже гол. Ну, нам, нам не могло щастити постійно. Феєнорд, мабуть, заслуговував на цей гол. Знову нічия, друзі. Фернандіньо. Фернандіньо, добивання! Гол! Гол! Ай, нема там гола. Що ж не так? Знову удар від Феєнорда. Ви подивіться на цю команду. Обережно. Я вже думав, ми знову зараз пропустимо. А ми й можемо зараз пропустити. Треба дуже обережно зі... О, ні, зараз... Щось мені підказує, да, зараз буде пенальті. Ну, мабуть, заслужено. Каніболоцький! Каніболоцький, ми вгадали. Це наш пенальті.
Вибиваємо. Ні! Друзі, відбили пенальті, все так гарно, але з кутового нам все-таки забивають гол. І тепер Феєнорд навіть веде в рахунку. Щось нам складно сьогодні грати з цим суперником. Треба, треба показати, що ми Шахтар, що у нас є... Ух! Щось тільки Феєнорд показує, хто вони. Перший тайм закінчився два один на користь Феєнорда. Ну, перший тайм для нас був не найкращий. А можливо, найкращий для Феєнорда. І знову Мхітарян. Мхітаряну так можна прибрати і в ближній. Ну, непогано. Могли навіть забивати. Могли. А може через кутовий заб'ємо? А може і заб'єм, але не сьогодні. Дивіться, навіть по ударам вже вісім сім. Мхітарян, Фернандіньо можна вниз. Фернандіньо на Дугласа Косту. Дуглас Коста, давай! Добивання! Дуглас Коста. сімдесят третя хвилина. Треба пробувати забивати. Давай, Ракіцький, під ліву ножку. І в дальню дев'ять! Ну як воротар таке тягне? Ну просто така краса могла бути. Спробуємо знову через центр. Там у нас знову Ракіцький під ліву ножку. І в дев'ять! Почти дев'яточка, йоу, почти дев'яточка. Друзі, зрівнюємо рахунок. Донецький Шахтар робить два два на вісімдесят восьмій хвилині. Який же розкішний удар від Ракіцького. Ну, у нас ще є можливість забити. Остання можливість в цьому матчі. Може проб'ємо? Ні, не проб'ємо. Феєнорд вибиває м'яч. На цьому останній третій матч в цьому випуску закінчується з рахунком два два. Шахтар Донецьк непогано провів цей матч, але знову не беремо три очки. На жаль, друзі, на жаль. Бачимо, що Ліверпуль поступився у себе вдома Бразі, і ситуація в нашій групі доволі таки цікава. Хоч ми і останнє місце, але вийти з групи ще є можливість у кожної з команд, так само і у нас. Ми бачимо, що у нас найбільше пропущених, але забили ми на рівні зі всіма, в принципі. В інших групах все достатньо логічно. Група А Мілан Ліль, Інтер Манчестер Сіті в групі Б, група С Копенгаген П С Ж, Динамо Київ має шанси, в принципі, теж. Група D Манчестер Юнайтед Реал Мадрид. Група І Брага ну, Ліверпуль. Група F Барселона Фенербахче, група G Лондон і Ювентус. І остання група H Наполі і Баварія. В списку бомбардирів є наш Дуглас Коста, третє місце, два голи. Нормально так, це було помітно. Друзі, я хочу подякувати усім вам за перегляд. Якщо вам сподобався такий формат, дайте про це знати, поставте свій лайк або залиште коментар. Другий випуск Ліги Чемпіонів за Шахтар буде вже зовсім скоро. На цьому у мене все. До зустрічі!